Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У середині 18 століття у колі української інтелігенції панувала думка про відкриття першого університету на лівобережжі України. Реалізовуючи цю ідею, родина Безбородьків вирішила збудувати вищий навчальний заклад в межах своїх володінь. Землі графа Іллі Безбородька, його садиба, парк і сад розташовувались на правому березі Остра в місті Nizhyn. 17 вересня 1820 року відбулося урочисте відкриття гімназії вищих наук князя Безбородька за статутом, прирівняної до університету. Так почалась історія Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. 1 вересня 2020 року Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом 2 гривні на честь 200-річного ювілею Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, яка і буде у нас на огляді. Тож переходимо до огляду, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя – один із найстаріших закладів вищої освіти в Україні, відомий далеко за її межами своїми освітніми, науковими та культурно-мистецькими традиціями. Заснований у 1805 році на кошти братів Олександра і Іллі Безбородьків, як гімназія вищих наук зі статусом вищого навчального закладу університетського типу. Ніжинська вища школа протягом майже 220 років свого існування змінювала напрями підготовки фахівців. Спочатку була гімназія вищих наук, потім фізико-математичний ліцей, юридичний ліцей, історико-філологічний інститут, інститут народної освіти, інститут соціального виховання, педагогічний інститут і нарешті педагогічний університет. На початку 19 століття український поміщик князь Ілля Андрійович Безбородько, виконуючи волю померлого брата Олександра Андрійовича Безбородька, почав будувати Ніжинську гімназію вищих наук. Місцем для останньої було обрано садибу Безбородьків на правому березі Остра в місті Nizhyn. Головний навчальний корпус будував академік архітектури Луїджі Руска з 1805 по 17 роки. І в 1820 році відбулося урочисте відкриття гімназії за статутом, прирівняної до університету. У Росії на той час подібним закладами були Царськосельський в Петербурзі та Рішельєвський в Одесі ліцеї. На сьогодні це класичний державний університет з 2004 року, який у своїй структурі має три потужні структурні підрозділи – факультети філології, історії та політико-юридичних наук, педагогіки, психології, соціальної роботи і мистецтв та навчально-науковий інститут природно-математичних, медико-біологічних наук та інформаційних технологій і здійснює підготовку бакалаврів, магістрів, докторів філософії і докторів наук. За час існування університету було підготовлено понад 70 тисяч фахівців, педагогів, політологів, міжнародників, перекладачів, юристів, журналістів, інженерів, фахівців з IT, музикантів, хореографів, соціальних працівників тощо.
Монета присвячена одному з найстаріших навчальних закладів в Україні, заснованому на кошти братів Олександра та Іллі Безбородьків, як гімназія вищих наук зі статусом вищого навчального закладу університетського типу. Університет славиться своїми освітніми, науковими і культурними традиціями. Тут отримали вищу освіту багато відомих представників науки та культури європейського рівня. Серед них письменники та поети Mykola Gogol, Євген Гребінка, Леонід Глібов, Євген Гуцало, Леонід Гарлач, Анатолій Дністровський, дипломат Костянтин Базилій, учений механік, засновник наукової школи мостобудування Дмитро Журавський, правники Петро Редькін і Федір Леонтович, художники Андрій Горонович та Аполлон Мокрицький, вчені Юхим Карський, Михайло Державін, Микола Петровський, Йоганнес Аавік, Арнольд Горіщенко і інші. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, по обидва боки від якого рік карбування 2020. Під гербом напис «Україна». По центру на дзеркальному тлі герб університету, праворуч і ліворуч від якого піктограми вписані у коло із зображенням, що символізують факультети університету. Унизу номінал монети 2 гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено будівлю університету, над якою напис «200 років» та зображено портрет Миколи Гоголя праворуч. Унизу напис «Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя». Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 30 тисяч штук. Під час введення монети в обіг 1 вересня 2020 року Національний банк України реалізовував її за ціною 35 гривень. В університеті сформувалась низка наукових напрямів, визнаних наукових шкіл, які мають вагомий внесок у розвиток сучасної науки, розбудову освітньо-культурної сфери. Плідні наукові дослідження проводяться навчально-науковими лабораторіями з біохімічних та медико-валеологічних досліджень, селекції рослин, синтезу та вивчення властивостей біологічних активних сполук, інфрачервоної спектроскопії, лінгвокультурології, когнітивної психології особистості, центром гендерної освіти та інше. Кафедри університету підтримують тісні зв'язки з освітніми та науковими закладами і установами інших країн – США, Великобританії, Німеччини, Польщі, Литви, Грузії, Греції, Туреччини, Китаю, Македонії, Швейцарії та інше.
Впродовж 200 років Ніжинський вищий навчальний заклад змінив низку назв і освітніх спрямувань. Сьогодні в стінах колишньої Ніжинської гімназії вищих наук функціонує її спадкоємець – Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. Цей славетний університет виховав у своїх стінах багатьох випускників, які стали спеціалістами у різних сферах, а також видатними відомими людьми не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Як по мені, досить цікава монета, а ви обов'язково пишіть в коментарях ваші враження від неї. Ну і звісно, ставте вподобайку, якщо огляд вам сподобався. А щоб не пропускати нові, не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!